Доброго мирного вечора, міцного здоров'я, хорошого настрою. Як то кажуть, дай Бог нам добре розродитися. Так, моя більошка збирається родити козеняток. Ось. Показую ще раз ями, бачите? Бачите, як запало. От, аж рівець. На відео так не видно. Руки грязні. Я попорала, до хати не йшла ще. Ось тут вже який рівець. Ось. Вона хотіла, щоб я сіла коло неї, стогнала, бо мекувала, щоб я сіла коло неї і трошки погладила. Я сіла, а тут в мене ще одна є мимрочка, яка хоче теж, щоб я її гладила. І вже мордяшку всунула до мене на ноги. І ви її, люди, гладьте, бо вона теж хоче. І усьо. Бачите, тут навіть вже виднося, от, навіть виднося, як вона стає, що є рівець. Оце доказ того, що вже вона готова родити. Бачите? Ось так. Рівець видно. Бачите, все кругом запало. Ось. Оце таке то діло. Ладненько. Зараз як будуть схватки, покажу. Ось, на, киця. Ти моя киця мазулиця. Ай та. Що то ти білу мурзаєш, а не тебе, да? Ай, моя мазулька. Як ви знаєте, що я вас люблю, вредних таких, а? Так, ще одна ознака. Бачите, поробилися ями. Живіт опустився донизу трохи. Хоч то в неї так той живіт і не опускається сильно, бо він в неї так на боки і є. І що, що? Я є, я не йду від тебе нікуди, не йду. Я коло тебе, моя мазулька. Ось, бачите, о. Пальці докупи стикаються до самого, до самих клубів. Ось так. Що, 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 що? Нема ще козеняток, нема. Нема, ти ще не родила. Зараз родиш, я тобі дам, ти пооблизуєш. Все буде добре. Ой, ой, і тебе, і тебе. Ти що, теж родити будеш, що стогнеш, щоб тебе чухати, не, не забутися, га? Ось тут трошки потуги в кози. Оце вона помекує, побекує. Назначила вона досить гарно в мене, аби вона здорова була, тільки гарно розродилася. Часто пісяє і какає, сердита на всіх. Ну, а це моя шоколадка так ногу чухає, як її свербить. Вона кожен раз туди закладає і чухає. Ось так то.
Не знаю, чи вдасться все, все зняти відео, як буде родити, ну, покамість, покамість покажу вам. Ось таке діло, моя більошка. Кому Бог дав, щоб розродилася, не знаю, може й буде одно мати козеня, а може й двоє буде мати, ну не знаю, поживемо, побачимо. Ну, а вже як вроди, тоді покажу, що кого вродила і скільки. Так, біленька. Дуже сердита, всіх на всіх сердита. От. Не знаю, що її і як її робити. Ось таке діло. Ну, вже як буде родити, то тоді покажу далі. Я буду зараз роди в нас продовжуватися. Ось. Вже потуги дає, вже піхур на виході майже. Ось. І будуть роди. Ко Бог дав, щоб все добре тільки було, щоб гарно розкотилося. Ну і тоді покажемо вам, хто вродився. Да, більошечка? Моя мазулька. Бачите, це свідчить, що коза здорова. Лежить собі, тут роди, а тут жвачку жує. Ось, схватків нема, а жвачку жує. Є схватки, пнеться. Ось такі діла. А є так, що й не жвуть жвачки. Ну, в мене мої в основному жвачку жвуть, <laughs> родять козенята і жують жвачку. Можу стати поїсти ще з того всього. Ось. Ось такі діла. Світла нема ще. Не знаю, коли воно там з'явиться. Ну, то таке діло. Давай, давай, давай. Ну, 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 ще трошки. Давай, давай, давай. Вже піхур майже вийшов. Давай, давай, малишка, давай. Працюй. Ага. Працюй, працюй. Так, так, я є, є коло тебе, є, моя хороша є. Все буде добре. Треба буде, Люба поможе тобі. Ну, я думаю, ти в мене сама справишся, ти вже ж не маленька. Ти ж в мене вже розумна коза. Все буде добре. При потребі, Люба, коло тебе. Все буде добре. Наготували ми ножички, йод, нитку на всякий випадок треба наготувати. Ось. І о, виходить піхур.
І дай мені сюди якусь трапочку. Так, не лізь до неї. Прийми. Тобі ще сюди рано. Дай мого стільчика. Дай мого стільчика. О! Що, що, що? Зараз, зараз. Ще трошки і ти вродиш. Зараз. О, ще трошки вже піхур вийшов. Зараз буде козенятко у нас. Ось так. Ти в мене розумничка. Так, так, так. Ти в мене розумачка старенька моя. Я тебе люблю за те, що ти в мене слухняна козулька. Все у нас буде добре. Моє ти мішатко стареньке. Ей, ти, давай, давай, тушся, тушся, давай. Підштовхуй козенятко сюди ближче, давай. Ось. Давай, давай, давай. Так, вода вийшла. Козеняти ще не видно. Ну, давай, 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 тушся, тушся. То та як пробка відійшла. Ось, а зараз ще буде. Зараз ще буде козенятко. Да, це пробка відійшла. Ось. Часом є, що пробка відходить разом з козеням виходить, а є, що пізніше. Ну, перед пробка, тоді козеня йде. Всяко є, по-всякому. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Давай, давай, моя мазулечка. Бачите, вона хоче, щоб її погладити, щоб її помурзати. Її тоді спокійніше. Ось так. Ага, ага. Не хочу паузи ставити, бо потім можу не встигнути. <laughs> І не знаю, скільки то ще вона, чи минуту, чи дві. О, ти ще постогни, на як же, ще ти постогни. І що? Що, моя хороша, що? Що? Руки мені полижеш, моя ти добра коза. Все буде добре. Все буде хорошо, мазулька, все буде добре. Зараз тебе подою, як ти розродишся. Подою. Напоїм козенятка твої. А що ж? Ай, ти моя мазулька. Ти моя козулька хороша. Ой, ой. Ну, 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 давай, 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 тушся, тушся. О, то, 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 моя хороша. Давай, давай. Все буде добре у нас. Лягла на другий бік. І вже зараз буде козенятко.
А ця пані стоїть, щоб її чухати. Повернулася і лежить, стоїть.
Ура!
А тепер на, тримай. Ой. Давай, давай, давай. Працюй. Давай, давай. Угу. Пішли, пішли ножки, пішли. Ножка є одна і друга. Значить, буде зараз козенятко. Ну, давай, давай. Лапи білі, значить, буде знову біленьке. Так, не мішай мені. Тобі ще рано родити. Ти будеш родити геть пізніше. Йде носик. Йде все. Ну, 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 давай, давай, давай. Чекай, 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 бо друга, друга ножка. Біла. Ти дивись. Не можу другої ножки підтягнути. О, є друга ножка. Давай, давай, давай. О. Є, є, є. Є, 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 є твоє, є. Є твоє рижоголове. Ага. Є твоє рижоголове. Ай, навіть чорну крапочку.
Дві, три.
Хай на нозі чорна крапочка. О. Хто родився? Коза родилася. Родилася козя. Рабацяба. О. Ага.
Чекай, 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 чекай. Чекай, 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 чекай. О, отакої прийми. Обійми собі ногою. Ай, ай, ай. Ось так. Така от, Господи, допоможи, щоб здорові були мої козявки. Не знаю, може вона ще буде мати, а може й не буде.
Любічик. Любіка.
Так, вуха розправляємо, вуха. Розправляємо зразу вуха. Стій. Добре ж ти нагадала, бо я була б забула. Бачите, отак, щоб розрівняти. Біла, чекай, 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 зараз будеш лизати. Поки вони теплі, треба їх отако вирівняти, щоб вони рівненькі були.
Щоб любічком був, була.
Щоб висіли вушка. Ще трошки пуповиною тримається. Хай ще буде. Ага.
Ай, ай.
<laughs> Касявиця. Ще одна кориця родилася. <laughs>
Нехай, нехай нога так лежить.
Ай ти.
Так, може дати йод і нитку.
Почекай, ще ж тримається на пуповині як я. Ще не забирала. Що, біла друга йде? Буде ще одно?
Попробуй.
Ні, почекай, хай буде.
Подивись.
Ой, здорова і не пчихай.
Ножка, ножка, мам, ножки, подивися.
Нічого їм не буде, тим ножкам ще.
Ай, ай, ай. Не, подивись, що тут на ножці чорні крапочки.
Ну,
Рябенька родилась.
цяточка. О, буде цяточка.
Крапочка.
Цяточка, крапочка. Що, лізь до мами. О, хай та мама працює коло тебе. Цяточка і крапочка.
Не, не маленька коза.
Чекай, ну, біла, бо щось те вухо ніяк не хоче розрівнятися. І вроді би ще є одно.
Ва, ще одненьке. Ні, вроді все нормально. Зараз прив'яжемо, як родиться, і все.
Зараз треба прив'язати.
То вже є все. Зараз прив'яжемо.
Так, поки місь постав паузу.
Одні тільки.
Вродилася друга коза. Так, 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 так. Дві козі, ну вона зазвичай в мене козички водить. Рідко коли. Вона ще ні разу не мала два козли.
І від козла родиться багато козичок. Це ж від черниша, якого ми продали. О, куриця що, теж мамка?
Ой, чекай, вуха ще не розрівняла.
Ай.
Ну, маленькі такі. Середні.
Вона більше не буде мати, тільки двоє. Я взагалі думала, що одно буде мати, бо вона не така живота, так хоч там люди дивилися, думали, що вона зо четверо буде мати.
Ні, я кажу, що середні.
Що вона така живота. Та вона зараз встане, то в неї той живіт мало що, мало що опуститься на менший.
Де зміниться?
Ну що ж то таке ж те вухо не хоче от вирівнятися, га?
Добре, все. Таку на бік, щоб вона вилизувала іншу.
Давай її сюди. Ту козичку сюди заберемо і здоб оцю. І бери на ножиці і пупа, доцю. Так, тут на ще один є светр. Зараз ми замастимо пупчика її. О, давай ну сюди. Так.
А,
О. О, трошки пуп задовгий, треба його трошки хвати, хвати тієї нитки.
отак. Треба просто, щоб було удобно.
Тихо, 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 тихо.
Треба його трошки.
Ой. Ой, божечку, га?
Отак можна? Так можна?
Можна.
Я хочу його прямо.
Боже, як трясуся. Нічого не зроблю так, та рогата рижа. Та то не треба тої мастити. Тут вона пупові помащу. Зав'язуй но зараз. Так, перев'язала. І все. Вже мене висала, як має бути. Подивіться. Аж вицмікую так все. Оце то да.
Став, став, добре, клади її коло білої.
Давай там ту діставати.
На, тримай.
Ой, Боже, бачите, оті о подушечки.
Почекай, почекай, нічого не.
Оті о подушечки обдерти. Боже, забула була б. Ну, добре, що Наталя нагадала.
І оці ще, напевне, трошки. Бо вони не великі.
І ті пообдираються, ті не страшно. Оті. Зараз, зараз, зараз.
Вона вже вставати пробує. О, як цицьку все.
Ой. Зараз, зараз, мала, зараз будете ссати, зараз я понагодовлю. Ще не спіли вродитися, вже такі голодні.
Зараз будуть пити з тарілочки. Так. Ще одну ножку. І далі зразу ту, бо вона ж перша родилась.
Ну, став паузу. <laughs> Ну, смачно? Да, смачно. Ой, божечку, як смачно. <laughs> Все, будемо їхати до хати? Мама повилизувала вас. Так, вушко у тебе розправлене. Вроді файно, в те і в те.
Треба прищіпкою. <laughs> Отакого.
Так, давай, ну, виключай того телефона. Сип мені в жменю. Сип, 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 сип. Так, одна.
Все. Оце дві жменьки цукру козі. І зо дві літри води. Зараз розведу і занесу її пити, подою, будемо поїти козенят. Це мої красотки. Коричка чи як вона буде, не знаю. Обидві рогаті будуть, як знати. От, бачите, вертушки на рогах. Де роги мають бути, за вертушки такі. Дві красотки.
Не зимує ще бідним.
Ну, що ж я зроблю, як лампи нема, світла нема. Лампа є, але світла нема. Зараз десь з'явиться. Ось, і буде діло. Да, козюльки? І зараз я вам принесу питки.